Хакуна Матата. Частинка будь-якої країни зберігається в її національній кухні. Після подорожі на Занзібар важко не захотіти мігрувати на цей чудо-острів з його смачною їжею, довгими світанками та теплим океаном. Також є цікавим, що Занзібар славиться химерним поєднанням африканських, арабських і персидських кулінарних традицій, а на узбережжі помітно вплив європейської кухні. У цьому відео я розповім про 7 страв острова, які треба неодмінно спробувати. Рис Пилау. Так називають страву з рису зі спеціями, зазвичай приготованого на бульйоні, іноді з додаванням м'яса птиці або круто зварених яєць. Подають пілау зазвичай у свята або на вихідні з салатом качумбарі. Дуже смачна страва з національним колоритом. Їсти її прийнято руками, в колі родичів чи друзів. Смажені банани. Традиційним повсякденним блюдом, скоріше закускою, служать страви на основі особливих овочевих бананів, які смажать, тушкують, запікають або млоють в печі разом з м'ясом і арахісом. Смажені банани – це оригінальне блюдо для справжніх гурманів, але на Занзібарі це досить просте та повсякденне блюдо, так що де як не тут їх скуштувати. Тунець на грилі. Занзібар – це остров у Індійському океані. Кожен, хто туди потрапляє, просто зобов'язаний спробувати свіжий улов дня або самому відправитись на рибалку та спіймати свій скарб у вигляді славнозвісної туни. Але якщо вдача буде не на вашій стороні, у локальному кафе вам продадуть найсоковитіший стейк з тунця. Піджарений ззовні та рожевий всередині доставить вам дійсну насолоду. Креветки Jambo. У кухні Занзібару переважають морепродукти, тому особисто я рекомендую спробувати креветки Jambo у локальному ресторані. Зазвичай їх готують на грилі, просто посоливши та сприснувши лимоном. Але якщо попросите, повар може персонально вам їх зварити. Таких свіжих та смачних креветок я давно не куштувала. І просто подивіться, які вони великі.
Свіжі фрукти та фреші з них. Так, це не зовсім страва, але це візитна картка острова. Фрукти тут на смак дуже відрізняються від тих, що продають у нас. З усіх фруктів, навіть з авокадо. Місцеві роблять смачнющі фреші та нарізки. Обов'язково спробуйте медове манго. Це занзібарське кохання з першого укусу. Потім ананаси, вони не мають такого кислого післясмаку, як у нас, тому що подаються вже стиглими. Також є джекфрут, котрий схожий на жуйку баблгам, ну і славнозвісний дуріан. А вже ж, то не фрукт на кожен день, але раз у житті можна спробувати. Восьминіг. Важко виділити одну якусь страву з нього, тому що на Занзібарі вишукана закуска з восьминога подається за кожним рогом. Тим паче, що біля пляжу подають тільки виловленого октопуса. З ним роблять супи, пасту, просто варять або готують на шпажках, як шашлички. Буде неприпустимо пройти повз. Лобстер. І на п'єдесталі нашого топу знаходиться, хто би ви подумали? Так, король підводного світу – лобстер. Бути на Занзібарі не скуштувати лобстера – велика втрата. До речі, на Занзібарі я вперше спробувала так названого кам'яного лобстера. Візуально він дуже відрізняється від усіх інших представників цього виду, а по смаку значно ніжніший та може трошки смачніший за звичайного лобстера. Дякую за перегляд, чекаю вподобайку і підписку. До нових зустрічей!